210 гривень за лляні штани від бренду Livergy. В лоті буде представлено 10 красивих модних штанів. Ціна лоту 2100 гривень. Будуть йти в таких кольорах, такий красивий голубенький. Всі штани йдуть на резинці зі шнурівкою, спереді і ззаді карманчики. Ось так виглядають на моделі. Дуже гарно. Будуть в лоті голубенькі. Також будуть ось такі красиві темно-сині, темно-сірі будуть брючки. Ось такого плану. Будуть такого цікавого кольору хакі. І також будуть такі світло-бежеві. Ось. І будуть вони представлені в розмірах з 44-46 по 56-58 розмір. І вміст цих штанів 30% льон і 70% котон. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів, заробляємо разом!